Сьогодні, власне, подивимось, як зробити калькулятор з використанням, власне, HTML, з використанням, власне, CSS, тобто також стилів, і з використанням JavaScript. Так? Тобто, ось дивіться, ми створили калькулятор, тобто у нас, по суті, веб-сторінка. Ну, дивіться, ми тут вводимо число, одне, наприклад, інше число. Дивіться, можна обрати також суму, наприклад, обрати добуток. Обрати також можна різницю, так, тобто дивіться, 4 мінус 5 мінус 1, все правильно. І також можна обрати частка, так, тобто ділити одне число на інше, наприклад. Також дивіться, коли ми, власне, ділимо на 0, у нас також пишеться, що на 0 ділити не можна. І також, якщо у нас взагалі чисел немає, то у нас також будуть помилки, що треба ввести число, так, якщо ми їх забули ввести. І зараз ми подивимося, як це зробити, так, як це дуже просто можна зробити. Для цього ми, власне, будемо використовувати онлайновий, власне, сервіс, онлайновий редактор HTML, тобто і тут є також JavaScript, CSS також стилі. Подивимося, що це таке, як це використовувати. Ну, давайте, власне, розширимо цю сторіночку трошки сюди, і також тут розширимо, щоб у нас був код, щоб нам, власне, було зручніше. Так, ну і тепер я буду для, власне, простоти копіювати частину коду і буду також, власне, коментувати. Так, зараз я копіюю, власне, HTML теги. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Так, копіюю, дивіться, я не все буду копіювати, тобто, в принципі, вставляти буду, власне, тобто буду вставляти частково і буду все коментувати. Так, дивіться, давайте ще скопіюємо. І у нас, власне, буде вже з'являтися, тобто, наша, в принципі, вже сторінка. Так, тобто, ось так ми вставляємо. Так, head, body, дивіться, також body це у нас, власне, буде тіло нашої сторінки. Дивіться, head це у нас, власне, у нас буде тут заголовок, і також тут у нас буде стиль, також трошки пізніше додамо. Ну і в body у нас будуть знаходитися всі елементи сторіночки. Тобто у нас будуть там, власне, заголовки першого, другого, третього рівня, будуть поля введення, будуть також перемикачі типу radio button, будуть кнопки, ну і все інше цікаве. І також ми задамо стилі. Ну, давайте, власне, сюди також закриємо тег body. Так, закриваємо його ось так. Ctrl-C. Так, будемо додавати скрипт пізніше. Так, ось так виглядає. Так, отак у нас виглядає, власне, сторінка. Ну, поки у нас вона порожня, без будь-яких там, в принципі, немає елементів, зараз ми їх будемо додавати. Ну, давайте тепер додамо, наприклад, заголовок першого рівня. Додаємо. Так, Ctrl-C. І вставляємо сюди, дивіться, в body вставляємо також заголовок. Ось таким чином у нас буде з'явилося вже простий калькулятор. Можна задати, наприклад, другого рівня, він буде у нас відрізнятися. Так? Тобто, якщо ми задамо другого рівня, так, ось так у нас буде, да, відрізнятися тепер шрифт. Дивіться, ну, якщо ви задаєте тут рівень, наприклад, перший, то і тут також, де закриваємо, також другий рівень повинен бути перший. Тобто тут ми відкриваємо, власне, так, тег, тут ми закриваємо тег, тут у нас пишеться текст.
Давайте далі також подивимося. Так, ми також задаємо сюди, власне, заголовок третього рівня, і також поле введення у нас буде тут. Дивіться, поки воно без стилів, без нічого. Так, вставляємо, дивіться, у нас є також ось заголовок, власне, третього рівня, трошки буде поменше, так. Також у нас тут є input type, text, тобто, дивіться, це у нас поле введення. Placeholder, дивіться, у нас буде введіть А, тобто підказка також. У нас буде ID, тобто за яким ми будемо шукати його, також прив'язувати в коді JavaScript, також в скрипті. Ну і також є ім'я, так? Тобто ім'я нехай буде таке, як і є, в принципі, як і ID. Так, далі копіюємо. Дивіться, друге число, в принципі, все те саме, просто копіюємо. Ctrl-C. Так, вставляємо. Так, вставляємо друге число, Ctrl-V. Давайте трошки порівняємо, щоб воно у нас все виглядало добре. Тобто перше, друге число, в принципі, вже можна вводити числа. Так, давайте далі тепер перейдемо. Так, тепер обираємо, власне, дію. Так, певну дію. Ctrl-C. Так, Ctrl-V. Писати я не буду, я буду просто копіювати, щоб було швидше і просто коментувати. Так, далі треба додати перемикачі сюди. Давайте додамо. Так, ну і після кожного перемикача ми додаємо також ось тег, щоб, власне, перейти, тобто, щоб на іншу, наприклад, строку перейти просто так, додаємо також тут, власне, такі теги. Так, давайте подивимось. Так, вставляємо, дивіться, тут у нас буде, власне, тип Radio Button, тобто це у нас залежний перемикач. ID буде в кожного свій, тобто по ID ми будемо їх шукати, власне, в коді, тобто сума, власне, у нас буде добуток, різниця і також буде частка, так, ділення одне число на інше. Дивіться, name ми, власне, щоб у нас був цей залежний перемикач, ми name надаємо однаковий, так, щоб можна було брати тільки один, наприклад, ось, щоб можна було брати один перемикач. І також, дивіться, value, тобто у нас value, в принципі, ми користуватися не будемо. Ну, задаємо сума, добуток, тобто diversity, це у нас буде різниця, і також div, це у нас поділити одне число на інше. Також буде у нас текст. Дивіться, checked також задаємо, тобто у нас буде обраний, власне, перший елемент. Ну, давайте ось так тут трошки видалимо. Так, ось так, дивіться, буде обрана у нас сума. Ну і тут також є ось ці теги, дивіться, якщо прибрати, то буде, наприклад, ось так. Якщо залишити, тобто Ctrl-Z давайте натиснемо, тобто у нас буде на іншу просто строку переводитися, тобто тег BR. Так, ось так виглядає. <clears throat> Так, у нас тут є ID, за ID ми будемо їх шукати, власне, підключати будемо до коду, так? І щоб, власне, з ними могли щось робити. Дивіться, ось так робляться, власне, коментарі. Тобто робиться ось такий тег, і також робиться, власне, тут, власне, знак оклику.
І сюди можна вписувати будь-який текст. Тобто ось так у нас пишуться коментарі, власне, так. Тобто, якщо потрібно, це виконуватися не буде і показуватися, але це для вас, щоб ви не заплуталися. Так? Тобто можете писати коментарі також, ну їх бажано писати, тому що, ну, людина періодично забуває просто те, що робить, тому треба все ж таки писати. Ну і давайте кнопочку також додамо сюди. Ctrl-C. <clears throat> Так, і додаємо сюди також кнопочку, на яку ми будемо натискати, щоб отримати результат. Так, ну давайте зараз. Так, у нас тут буде декілька відступів. Давайте ще один, наприклад, видалимо. Бачите, кнопочка тут, наприклад, ви можете також регулювати або видаляти, або, наприклад, додавати навпаки. Тобто, дивіться, як вам буде зручніше, можете обирати собі. Тобто, дивіться, або, наприклад, тут можете видалити. Бачите, вона трошки у вас буде з'їде. Так, ну давайте ще Ctrl-Z натиснемо, нехай буде як і була, в принципі, так. Ось тут у нас буде вона знаходитися. <clears throat> Так, ось таким чином. Дивіться, у нас тип, власне, кнопка, button, клас також button. Клас нам буде потрібен, щоб, власне, використовувати стилі сюди, так, щоб можна було кнопку нашу якось залити якимось кольором. ID, дивіться, у нас є. Ви ID можете придумувати свої. Я придумав MyResButton, дивіться, тобто ви можете придумати свої. Value, дивіться, те, що буде відображатися на кнопці, це у нас окей, так? Тобто це value у нас текст, який буде відображатися. Ну, ось, в принципі, ось такий у нас інтерфейс вийшов, так? Тобто, в принципі, інтерфейс майбутньої сторінки, але дивіться, ще нічого у нас не відбувається, тобто ми можемо тут, в принципі, обирати що завгодно. У нас немає інтерактиву, і у нас немає також, в принципі, стилів ще, так? Тобто CSS ми ще не застосували сюди, так? Стилів у нас також немає. Давайте, власне, застосуємо тепер <laughs> скрипт, так? Тобто додамо, власне, інтерактив нашому. Дивіться, у нас тут буде тег скрипт, давайте скопіюємо. Так, і вставимо сюди тег скрипт. Так, тобто, дивіться, ми вставляємо, власне, JavaScript, щоб додати сюди інтерактив. Ну, давайте зараз також закриємо тепер тег. Так, обираємо, так, і закриваємо наш тег. Ось так. Угу. Так, ось так у нас тег відкрився, закрився, і тут у нас буде код JavaScript. Давайте копіювати потрошку. Так, дивіться, давайте спочатку, власне, считаємо зі сторіночки нашої, считаємо, власне, за ID, считаємо, власне, кнопочку. Так? Натискаємо Ctrl-C, вставляємо. Так, дивіться, ми назвали її ResButton. Так, у нас тут є, дивіться, тобто документ — це наш документ, так, тобто, дивіться, веб-сторінка по суті. І тут у нас є getElementById, так, тобто, дивіться, ми можемо считати за ID, можемо считати, в принципі, підключити кнопку, так, тобто, дивіться, з, власне, розмітки можемо дуже і просто підключити. Ось тут у нас є ID, ми за ID його сюди підключаємо. У нас є такий метод getElementById, тобто дуже просто можна підключити. Далі, дивіться, ми повинні, власне, створити функцію, яка у нас буде виконувати нашу корисну роботу.
яка буде виконувати розрахунки. Ну, я назвав, наприклад, MyClickHandler. Давайте так її назвемо. Наприклад, дивіться, ось так вона буде називатися. Давайте трошки тут, щоб було красивіше, давайте зробимо ось так. Так, і закриємо дужки також, закриваємо дужку. Так, тепер дивіться, нам потрібно, власне, прив'язати обробник для нашої кнопки. Давайте це зробимо. <clears throat> Так, і прив'яжемо також обробник. Дивіться, переходимо сюди. У нас є наступна команда. У нас, власне, метод addEventListener. Так, давайте прив'яжемо. Так, власне, обробник натискання нашої кнопки. Ctrl-V. Так, ми назвали її ResButton, так, можна назвати, в принципі, як завгодно. Тобто, дивіться, тут за вашим смаком у вас є метод addEventListener. Сюди ми передаємо подію, тобто нас цікавить, власне, клік по кнопці. Ну і також сюди передаємо, власне, дивіться, функцію, яка буде у нас виконувати, власне, нашу корисну роботу, яка буде робити розрахунки. Так? Тобто ця функція буде у нас виконуватися при клікі, власне, на кнопку. Так? На цю кнопку буде у нас виконуватися функція. Так, давайте тепер пропишемо те, що у нас є в функції. Ну, спочатку, дивіться, нам потрібно, власне, взяти, власне, об'явити всі змінні, так, які потрібні. Давайте зараз так скопіюємо. Нам, власне, тут будуть потрібні поля об'явити і додаткові ще змінні. Так, у нас будуть перше число, друге число, треба з ними робити певні дії, тому ми давайте об'явимо, власне, їх. Так, я тут також трошки порівняю. Так, у нас А це перше число, Б це друге число, С це результат буде. Ну і також, дивіться, нам потрібно считати, власне, дивіться, зчитуємо, власне, наші перемикачі. Також ми будемо їх перевіряти так, як і натиснутий. І ми їх зчитуємо за допомогою getElementById. Дивіться, тут також ID у кожного є RSUM, да? Є RMAL, наприклад, я назвав, і також RDiversity, так, і RDiv також. Бачите, ось так я назвав. Вони тут також, бачите, виділяються, їх, в принципі, видно. Ми використовуємо let, це у нас, по суті, локальні змінні будуть, так, тобто змінні будуть жити, поки у нас функція, власне, <clears throat> виконується, так. Далі нам потрібно, дивіться, считати, тобто у нас будуть дві також змінних. Так, у нас змінна є А і змінна Б. І ми повинні також считати, власне, так, давайте я тут трошки пропущу, зроблю пропуск. Так, і дивіться, ми будемо зчитувати, власне, ці значення з полів введення. Дивіться, ось у нас тут є введення, тобто перше поле і друге поле. Дивіться, у них тут ID у нас є А та є Б, бачите, тобто ми назвали ось так, тобто перше число, друге, ми їх зчитуємо, власне, за ID. І сюди ми будемо, власне, переводити строкове значення, так, їх. А далі, дивіться, щоб подружити, у нас A це, по суті, повинно бути число, а тут у нас за замовчуванням буде строка, так, ми вводимо строку, по суті. Ми також повинні за допомогою parseFloat перевести, власне, строку, перевести, власне, у число. Так, це у нас буде float, це буде будь-яке реальне число з плаваючою точкою. Тобто може бути також і ціле число, може бути будь-яке, в принципі, з плаваючою точкою, може бути з десятковою дроб'ю. Так, ну ось так, да? Дивіться, далі ми переходимо.
Тепер дивіться, нам потрібно також перевірити, так? Тобто, якщо перемикач певний натиснутий, у нас тут будуть умовні оператори. Давайте подивимося, як їх використовувати. Я просто скопіюю. І також ми зараз подивимося, що це у нас буде, так? Тобто, як їх використовувати. Зараз поясню також по ходу, власне, їх скопіюю. Так, Ctrl-V. Так, і дивіться, у нас тут, власне, ми перевіряємо також. Якщо у нас перший перемикач натиснутий, рахуємо суму. Якщо другий перемикач натиснутий, рахуємо добуток. Якщо третій перемикач натиснуто, рахуємо різницю. Так, якщо четвертий перемикач натиснуто, рахуємо, власне, частку. Тобто А ділимо на Б. Але тут, дивіться, може бути також певні нюанси. Тобто, дивіться, може бути B дорівнювати нулю, наприклад. Якщо це так, якщо не дорівнює нулю, то ми просто ділимо в звичайному режимі. А якщо у нас B дорівнює нулю, то ми, власне, виводимо повідомлення в браузері так, що у нас на 0 ділити не можна. Так? Тобто виводимо просто повідомлення користувачу. Ось таким чином. Так, далі, дивіться, переходимо по коду. <clears throat> Нам треба ще вставити сюди також, дивіться, ми будемо виводити результат. І також перевіримо. Дивіться, тобто, в принципі, людина може забути ввести числа, так? Тобто це, в принципі, дуже часта помилка. І людина може забувати, так, ввести некоректно або забути. І тут у нас є також функція isNaN, яка може перевірити, а чи ввели ми число, чи ні. Так, якщо не ввели, то ми повинні також, власне, попросити людину, щоб вона, користувача, щоб вона, власне, ввела, так, і щоб, власне, число було введено. Так, так, тепер дивіться, Ctrl-V, заходимо. Так, вставляємо. Дивіться, тут у нас ми перевіряємо, якщо у нас А, тобто, якщо у нас введено число, то дивіться, якщо воно у нас <clears throat> не введено, то ми, власне, також показуємо, да? Тобто користувачу, власне, повідомлення, введіть перше число. Якщо друге не введено, показуємо також введіть друге число. Ну, якщо все нормально, якщо числа всі введені, то, в принципі, можна вивести результат. Ну, давайте, власне, подивимося зараз, тобто, що у нас вийшло. Так, у нас тут є, наприклад, давайте сюди 2 введемо, сюди, наприклад, 4. Так, сума, дивіться, рахуємо. Так, сума 6, все добре. Так, добуток, дивіться, рахуємо. Так, результат у нас 2 на 4 – 8, це правильно. Так, різниця 2 мінус 4, мінус 2. Так, і також частка, дивіться, 2 на 4 буде 0,5. Ну, все, в принципі, правильно, все добре. Давайте спробуємо 0, наприклад, ввести. Так, тут у нас буде на 0 ділити не можна. Так, тобто ось таким чином все, в принципі, правильно працює. Якщо чисел немає, взагалі ми не ввели, тобто, дивіться, введіть перше число, пише. Дивіться, ввожу перше число, друге забув. Давайте подивимося. Тепер пише, що друге треба ввести. В принципі, все працює.
Ну і тут, в принципі, все у нас коректно працює. Але також нам не вистачає для повного щастя, не вистачає також, щоб у нас були також стилі. Так? У нас сторінка досить така, ну, скажімо так, зараз вона у нас виглядає досить так бідно трошки. Треба її також стилізувати, треба красиво оформити. Давайте це зробимо. Для цього у нас є, власне, CSS, тобто каскадна таблиця стилів. Давайте, власне, підключимо стилі сюди. У нас є text style. Так, я зараз його скопіюю. Так, і після title от сюди можна вставити. Дивіться, вставляємо Ctrl-V, сюди style, і сюди також вставляємо style. Так, вставляємо, закриваємо тег. Так, style ось так. Угу. Так, у нас тут. І тепер можна сюди вставляти стилі. Ну, стилі давайте спочатку, власне, вставимо body. Дивіться, body — це наша, по суті, колір буде сторінки, зовнішній вигляд. Так, тобто давайте подивимося, як буде виглядати. Вставляємо сюди, Ctrl-V. Бачите, вже у нас тут цікавий такий зовнішній вигляд. Background, дивіться, це у нас буде фон нашої, по суті, сторінки. Ми можемо задати її градієнтом. Так? Тобто перший колір, другий колір. Можна також, в принципі, у нас тут є кольори, можна задати також, тобто 16-кові значення. Ну, давайте подивимося, що у нас тут ще цікаве є. Наприклад, ну, давайте ось такий колір спробуємо скопіювати, Ctrl-C. Так, і вставити, наприклад, сюди. Давайте вставляємо, тобто 16-кове значення вставимо, наприклад, в перший колір. Так, бачите, ось так у нас виглядає. Тобто ось такий у нас цікавий колір, Pale Green, тобто такий у нас, власне, буде <clears throat> блідно такий зелений, так, колір. Ну, дивіться, далі можна також стилізувати, в принципі, всі також кнопки, всі інші елементи. Давайте зараз їх крок за кроком стилізуємо. Так, у нас тепер заголовки H1, H2, тобто першого рівня і другого рівня. Давайте їх, власне, також скопіюємо, сюди додамо стилі. Так, і давайте, власне, вставимо, так, ось таким чином. Так, тут у нас, дивіться, орієнтація також тексту. Дивіться, якщо в body задати, наприклад, тут у нас є text align, тобто орієнтація тексту, можна задати center, наприклад, по центру, і буде у нас по центру. Бачите, текст, тобто деякий. Тобто можна також, в принципі, керувати цим процесом, так, тобто керувати також розміщенням елементів, можна також падінги, маржини, тобто всі відступи, власне, всередині елемента, зовні елемента, також їх можна налаштовувати, так, можна погратися, також налаштувати. Тут у нас також є, тобто H1 це у нас заголовок, ось тут простий калькулятор, давайте з ним також пограємося, трошки задамо, наприклад, 40 сюди. Бачите, трошки можна збільшити. Задали, наприклад, 30, можна зменшити також. Тінь, дивіться, можна також змінювати, тінь, яку, власне, відбиває Так, тобто від тексту також можна її позмінювати. Так, ну давайте далі. У нас тут також і кнопку давайте ще також стилізуємо. Кнопка це у нас буде клас button, так, і давайте її також стилізуємо. Зараз ми вставимо, і кнопка у нас також буде змінюватися. Ctrl-V. Так, і ось таким чином, бачите, кнопочка також у нас виглядає досить цікаво. Тобто light green background color можемо задати якийсь, наприклад, свій. Давайте зараз пошукаємо, які тут кольори більш такі приємні. Які тут у нас є ще. Так, ну ось тут їх, в принципі, багато. Давайте зараз ось такий спробуємо. Якийсь тут у нас блакитний, якийсь такий з відтінками. Давайте спробуємо його сюди задати. Так, і сюди задаємо, наприклад, тільки решіточку не забувайте, якщо в 16-ковому вигляді, або пишете просто словами англійськими, або просто пишете ось так. Так, ось таким чином у нас, бачите, задали колір. Так, тепер можна задати також ширину, висоту. Ну, ширина, наприклад, давайте 100 пікселів задамо. Ось так буде виглядати, бачите, одразу змінюється все. Так, тут також у нас є, давайте задамо також заголовок третього рівня, а то він у нас не змінюється, якось не дуже виглядає. Давайте також спробуємо трошки з ним погратися. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, і заголовок третього рівня. Також давайте його трошки позмінюємо. Колір нехай буде, наприклад, у нас yellow. Давайте, наприклад, нехай буде у нас жовтий. Yellow. Так, жовтенький. І тут також можна тіні позадавати, можна задати також, наприклад, шрифт інший, наприклад, задати ось таким чином. Ну, взагалі багато можна зробити налаштувань. Також тут, власне, буде тінь також від тексту можна задати в пікселах, скільки вона буде, також колір задати, тобто тут палітра RGB, по суті, є альфа-канал, можна також позадавати, наприклад, ну давайте тут 100, наприклад, накинемо, бачите, трошки змінюється. Тут давайте також накинемо, наприклад, сюди, нехай буде 200, наприклад, 200 нехай буде. Також тінь, в принципі, змінюється, так, можна, наприклад, задати сюди також 200, 20, наприклад, 20. Так, 20. Угу, так, ось таким чином задали. Дивіться, також тут є у нас ширина, висота, колір також можна задати, власне, нашої також тексту. Давайте white поставимо, нехай буде білий. Ось так є, дивіться, тут границю можна задати також, можна задати там, наприклад, поставити 6, наприклад, сюди також буде у нас тут ось такий буде. Ну, давайте none залишимо, нехай так буде без меж. Так, тут також орієнтація, можна по центру текст зробити, по лівому краю, по правому, left написати, дивіться, right, тобто також можете цим керувати. Можна все це також, власне, змінювати. Дивіться, також шрифт можна змінювати, наприклад, 15. Так, ось так, так. Тобто, дивіться, змінився одразу. І тут, наприклад, також можна радіус скруглення, також кнопочки можна також зробити по-іншому, наприклад. Так. Тобто, дивіться, в принципі, багато чого можна змінити цікавого.
Ну і також градієнт, дивіться, тобто градієнт, можна також змінити відступи. Це у нас, власне, тег body, дивіться, це у нас, власне, наша сторінка. Ну, ось так сторіночка наша виглядає, тобто ось такий у нас вийшов, власне, калькулятор. Весь код ви можете подивитися, власне, в першому коментарі під відео, все залишу. Ну і також середовище онлайнове, тобто де ви можете, власне, це все, власне, налагоджувати і створювати, власне, веб-сторінки, певні сайти налагоджувати. Також я його залишу, власне, в описі під відео. На сьогодні все. Всім дякую за увагу.